О, дякую, дякую, дякую. Тепер є ще й батарейка. О. Так, дорогенькі мої, і хто з вас знає, що в нашій, значить, тема моя роль білків і амінокислот в нашому організмі. Пишіть. Хто знає, що таке білки, підніміть руку. Хто знає, що таке протеїни? Хто знає, що таке амінокислоти? Молодці, в школу ходили, букви читали.
Так, хто тут, що тут?
А що таке життя? Знаєте, ну це з огляду як біолог. От там є, знаю, Зумалі, фахівець, вона біолог. Життя – це спосіб існування білкових тіл. А чи всі знають, що в нашій компанії є коктейль протеїновий з амінокислотами? А хто знає, що таке пилок? Отой, що фітосоя і апіфлора. Це ж оті наші амінокислоти, які дуже-дуже корисні і мають бути в кожному організмові. Так? А ще в нас є, тобто апіфлори, це і апіфлор мінус, і апіфлор плюс, і ще в нас є амінокомплекс, а ще в нас є і спірофлор, ага. І оце тільки я вам зараз таку затравочку даю, щоб ви розуміли, що далі я вам буду розповідати, а ви собі в голові тримайте, що в нас є для цього і для чого то все є в нашій компанії. Більшість з ваших знайомих, коли би ви їм сказали, а в нас є протеїнові коктейлі, сказали, боже, на що воно мені? Мені не треба, я не збираюся схуднути, я не качаюся там у залі. От. Але я вам скажу, що саме протеїнові коктейлі, амінокислоти необхідні для всіх, навіть для тих, хто має дуже струнку фігуру, дуже, як кажуть, здоровий спосіб життя. Тому що ми з вами на 50% білка, 50% нашого тіла, так, це м'язи, і там це білок. Пишіть. М'язи 50%, 20% кістки, хрящі, 10% шкіра, а решта припадає кров, лімфа, гормони і ферменти. Ви вже сьогодні чули, да, що гормони і ферменти, як то важливо. І наші, як кажуть, вчені дослідили, що в середньому на кожний кілограм ваги людини має припадати 0,75 грама білка або тире там, грам. Чому так? Тому що якщо Ви ведете малорухомий образ життя, то вам достатньо десь 0,75 грам на кілограм ваги. Якщо ж ви більш активно там займаєтесь, ну, гарно сапаєте городи, <laughs> може займаєтесь тренуванням, так, то вам вже і грам, і більше. А якщо менше? А якщо менше, починається білкове голодування. Якщо не допоступає білок, то організм буде забирати це все, що потрібно, да, для існування нашого організму. З чого? З м'язів, з кісток і хрящів. Ви бачили наших полонених, які вони вертаються. Ото, що все, що було в м'язах, ото, що було ото в кістках, ото, що було в хрящах. Розумієте, так? Да? Білок – це будівельний матеріал, з якого кожна клітина, ну, состоїть, як воно складається, да. Клітиночка, кожна клітина утворює певну тканину. Тканина – це вже система, так? Потім орган, а тоді і організм. Так? І ми з вами їмо, щоб отримувати енергію. Ще, ну, за все, швидше всього ми енергію вже потребляємо із вуглеводів. Але ж із білкової їжі ми отримуємо амінокислоти. 20 амінокислот може організм відновити, самі утворювати сам собі. Але 8 – це 8 незамінних амінокислот ми маємо з їжі, тільки з їжі. Розумієте? Ось дивіться, я деякий час займалася пасікою. І ота кожна бджолинка, якщо вона ж живиться пилком, перга. Ну, перга це вже змочена ферментами, щоб вона ж не закисала і не проростала, до речі. Ота перга, яку там пилок, який зібраний на базарах продають, він дуже боїться світла, він неправильно, я вам впевнена, про це говорю, зібраний, тому що в нашій компанії пилок, показував Микола Борисович, що збирається кожні 1,5 години, мало того, зразу в холодильник, зразу в фольгу і так далі. Це ми Бачили. А отой пилок то просто викачка за ваших грошей. Але ж коли споживає пергу бджола, то виростає здорова, ну, така ж сама комаха. Так і нам з вами при харчуванні, якщо от клітиночка, да, вона має, кожна клітинка ділиться. В нашому організмі кожного дня діляться клітини, якісь відмирають і нові народжуються. От клітини шлунку, вони відновлюються, всі клітини шлунку за місяць. Так? Кров там теж свій. Чому ж довше відновлюються хрящові тканини і кістки? Тому що там більш повільніше проходять процеси. Для цього мінімум потрібно 4-6 місяців, в залежності від вашого віку. Це зрозуміло, да? Тобто нам потрібно. Ну от зараз я трошечки вам скажу, затрону таку тему, можливо, комусь не сподобається, але я буду стверджувати, що в цьому залі є дві команди. Одні сповідують тезу «жити, щоби їсти». Так. Їжа – це наша емоція, це наше задоволення, це враження. Це таке люди люблять поїсти, які люблять багате розмаїття фарб в своєму житті. І в цьому поганого немає. Але є люди, що до їжі ставляться більш прискіпливіше, більш до її якості, да, і користі. І вони в свій храм, тіло наш храм, вони таке всяке-всяке не заносять. Вони вже дивляться і перебирають, так? І от давайте розберемо поняття голод і апетит. Голод, коли ви, наприклад, зайняті дуже цікавою справою, ви прямо робите, у вас виходить, ви в захваті, і тут щось стає організм, якийсь дає сигнал, щось він то хоче. Ну що ти там, давай водички в скляночку випили. Так вроді щось притухло, а тоді цей дзвіночок вже такий настирливий, я щось хочу побільше, ніж просто водички. Ага, оце голод, оце голод. І ви дивіться, в цей момент ви ще ж не бачили їжі, так? А вже відчуваєте, що залюбки щось би ви там, чи рибку, чи салатик, чи креветочку, <laughs> чи може це вже і шашличок, якесь м'яско, творожок. А апетит, кажуть, приходить під час їжі. Ой, лучше б він і не приходив зовсім, бо зразу в оці бока і <laughs> закладається. Да? Тому що ми здатні переїдати. І так, ви от пишіть отак, їжа і це білки, жири, вуглеводи.
Яку ж функцію ми сьогодні будемо розбирати, тільки яку функцію виконує білок? Перша, пишемо, структурна. В клітині є ядро, яке в собі запечатаний там генетичний код кожної клітини. Яку клітину вона має знову народити, яку інформацію передати, які її задачі, функції, ну багато що. Так? І щоб клітина розділилася і утворилися дві нові клітинки, і щоб вони були якісні. Оце дуже важливий момент. Тому що коли кожна клітина, яка поділилася, мама, да, клітина поділилася, утворилася дві, значить, вона має на 100% унаслідувати ту ж кількість хромосом, і для цього певний час має пройти, накопичитися у цій клітиночці. В клітині є рибосома, ото вона там накопичує. Так от, ну а комплекс Гольджі – це енергія, там вуглеводики туди заходять. <laughs> Так от, певний час накопичилося і тут утворилися вже два маленьких ядра. Знову йде закопичування, і вже через день ми вже побачимо мембрану. Тобто це вже народилися дві клітинки. І повноцінна, я би сказала, повносправна клітина має от саме такі ж, якщо в неї все вистачило, такі ж самі дві повносправні і гарні клітини. Але якщо недостатньо було білка, то виходить, що може зменшитись кількість, ну якби не унаслідувано на всі 100%. І таке може бути на 99, да, відсотків тільки забрали з того, що материнська має клітина. Так? А може 98, а може 97, а може 80. І ось такі клітини називаються, пишемо, 80% атипічна клітина. Чули ви про таке? Що це значить атипічні клітини? Це вже ракові тканини розвиваються. А якщо 40%? А тоді запускається в організмі в живому такий механізм, коли клітина починає дуже швидко ділитися. Вона менше живе, але вона дуже швидко ділиться. Що вам це нагадує? Да? Це вже дуже швидко розвивається, що у нас рак. Ну, не в нас, а в общем, десь там.
Метастази.
Мало того, це дуже велика нагрузка на імунну систему, тому що імунній системі приходиться вже тепер працювати з дуже великим навантаженням. Її задача, по-перше, ну, ми потім трошечки розповімо далі, розпізнавати ці атипічні клітини. І я вам скажу, що ось ці атипічні клітини, ну, 80% населення планети, по даним ВОЗ, Всесвітня організація охорони здоров'я, вони визначають, що білкове голодування. Це кожні 10 років, вон казала і Оксана Валянська, що збільшується онкологія, подвоюється, тобто і проблеми з діабетом, тому що інсулін, оце теж той білок, який переносить глюкозу. Стали вже народжуватися діти навіть з пухлинами. До цього додається, звісно, хуже стали харчі, якість продуктів, вони не дають ту кількість вітамінів, мінералів і так далі. Психосоматика вже теж ви сьогодні неодноразово чули, екологія. Тобто перша причина, я б сказала, недостатня засвоюваність білка. Можливо, ми вже, як кажуть, їмо той білок, але він у нас не засвоюється. Отой норму 0,75 грамів, це має бути засвоєний білок. Розумієте цю різницю? Що можна поїсти, але воно не засвоїлось. А чого? Того, що казала опять Оксана Волянська, ферментів не хватило. Ви не лягли спати, у вас не вироботилися гормони. Все шкеребеть пішло в вашому організмі. Розумієте, оцю тонку грань ви повинні розуміти, чому це відбувається в нашому організмі. І тоді ви будете грамотними і осознаними, як кажуть, людьми на цьому світі. Тобто, перша ця функція, ми сказали, структурна. Задача білка – це, як кажуть, утворювати і відновлювати наші тканини, щоб ми жили далі. Але, значить, далі, це транспортна. Ми вже говорили, що транспортна, не говорили, це пишемо, друга функція – це транспортна. Транспортна роль білка дуже важлива. Я вже трошечки сказала, що транспорти переносять і вітаміни, да, і мікроелементи, і глюкозу, і імунна система, це теж, до речі, білок, це теж білок, альбуміни, це Транспортні білки, і вони такі довгенькі. І от вони все транспортують. Якщо співпадають, як кажуть, <laughs> пазли, а імунна система, ага, альбумін підійшов до якогось там мінерала чи вітаміна, співпало, як кажуть, повіз той вітамінчик куди, або кисень, так, повіз куди треба. А якщо не співпало, імунна клітина каже: стоп, ти не наш, на раз, на виход. Тобто все, з організму век. От. Тобто альбуміни – це транспортні білки. І якщо ми замічали, що вживаєте вітаміни, і відбуває так, що сеча навіть пахне вітамінами. Да? Значить, це що? Не засвоїлося. Їх не відвезли туди, куди треба. Зрозуміло, так? Так, оце відбувається і з холестерином, теж там. Особливо важливий от по холестерину, там, не буду зараз зупинятися, там він низькомолекулярний, там висок, тобто в крові там пишуть загальний холестерин. Холестерин дуже, так, дякую, дуже важливий для чоловіків. Думаю, що він не впаде. Ладно, давай. Нема підставки для стакана. <laughs> Для чоловіків, бо чому важливий холестерин? Тому що з нього виробляється чоловічий гормон тестостерон. Ну і в аналізах крові пишуть там загальний холестерин. Ліпопротеїди – це теж білок, що вивозить і транспортує жири. Важливо співвідношення в організмі нашому жирів і білків. Якщо пишемо 20% жира і 80% білків, це норма, це чудово. Це означає, що одну молекулу жиру потягнула 4 молекули білка. І вони моцно можуть впоратися. А якщо 50 на 50, ну трошки важче, то 50 жира і 50 білка, трошки важче, да, вже. А якщо менше, то воно ж бідне, отож і не донесе. Далі, я вам хочу сказати ще одна імунна система, тобто це наші стражі. Да? Тобто це і ми маємо дивитися. А, і ще, що хотіла сказати, бачите, тут це якесь освітлення не дуже хороше.
Що оці перші три функції, третя імунна система, імуноглобулін – це стражі, це захист нашого організму від вірусів, мікробів, бактерій і так далі. І іменно імунна система антитіла виробляє і на кожне своє. В лімфатичній системі там ціла армія. І от дивіться, коли люди приймають імуностимулятори в період епідемії, імуностимулятори, так? Це, якби ви уявили лошадь, її ще й підстьогують. Вона і так везе той груз, а її ще й підстьогують. То ця лошадь скоро й здохне, тому що вона не може так уже витримувати таку нагрузку. Ось оці три функції, тобто структурна, транспортна і імунна система, тобто це захист організму. Це є три вітальні функції. Що таке віто? Віто життя, значить це, якщо ці три функції не виконуються, то не виконуються і інші, і ферментативна, і гормональна. І від цього йде дуже великі збої в організмі. Ви вже сьогодні чули, я не буду зупинятися про ці ферменти, так, і про гормони. Тобто гормони — це, дивіться, ще і спадковість, це ферментативна, да? Ми сказали, і ще п'яте спадковість. Тобто, яких ми народимо дітей, якщо самі не дали собі ладу, якщо кожна клітина не народила на 100% здорову клітиночку. От тоді і будуть проблеми. А види білків є і молочні, і тваринні, і рослинні. От ми з вами відносимося до ссавців. І ось дивіться, в утробі матері вже запускаються процеси і імунної системи, і ферментативної. І особливо важливо, щоб дитинка новонароджена скуштувала оте молозиво. Тільки там запускається цей весь секрет здоров'я вашої майбутньої дитини. Тому що там і ваша ферментативна система, і генетичний код, і всі оці імунна система. Дивіться, рождає та на севері десь у снігах, а та в жарі. І дитинка привикає до тих обставин, де живе, ну, де вона має жити. Ось дивіться, який це механізм. Це ж дуже важливо. Тому, але я тепер вам запишіть питання. Що потрібно для того, щоб засвоювався цей білок?
Що? А для цього потрібно, щоб ви і висипалися, і ваш, як кажуть, нервовий стан, ось розказала, да, Надя Мойса із Одеси, вона сказала, що як на неї вплинули оті стреси. Вчора, ну, так, ладно, далі. І скажу ще про стреси, про те, що сон важливо, і про те, що в нашій компанії є ці продукти, які можуть розірвати цей порочний круг. Амінокислоти вже готові. Коли ви його будете вживати, воно й допоможе вам змінити оцей недобрий стан в організмі, тобто нехватка білка, да? А значить, немає того здоров'я, яке треба. Зрозуміли? Тобто ті коктейлі – це прекрасний вам помічник. Амінофлори, апітон фітосхвою. Чому ми завжди, коли там захворіли, апітон фітосхвою вже вживаємо в подвійній дозі? Тому що треба, ну, дати, дійсно, витягти той організм із болота, було бідненьке, чому з якихось причин. Тому я вас всіх вітаю, ви в гарному місці, в гарній компанії, і ви, споживачі, як кажуть, з розумом, да, розумієте, осознані споживачі. Я вам дякую за увагу. Любові, здоров'я, щастя, добра, миру в нашій Україні. І тільки ми з вами побудуємо здорових, красивих і успішних людей на цій нашій благословенній землі.